До слова запрошуємо пана президента Литовської Республіки Гітанаса Наусєду. Доброго дня, шановний президент України, мій друже Володимире. Для мене велика честь вітати вас сьогодні у Вільнюсі. Для всього литовського народу важливо бачити вас тут, у Литві, як символ боротьби України проти російського тероризму. Російський кремлівський режим вже майже два роки демонструє свою кровожерливість і безжалісність в Україні. Він жорстоко вбиває людей, руйнує міста, націлює ракети на дитячі садки, лікарні та житлові будинки. Все це для того, щоб знищити український народ і задовольнити свої імперіалістичні амбіції. Україна не самотня у цій боротьбі зі злом. Литва була з Україною від початку війни і буде разом до перемоги. Ми продовжуємо підтримувати відважних українців у їхній боротьбі всіма засобами – військовими, економічними, політичними. На Раді національної оборони Литви ми схвалили пакет довгострокової військової допомоги Україні на суму двісті мільйонів євро. У січні ми знову відправимо в Україну боєприпаси, генератори, так само системи детонації, а в лютому бронетранспортери М п'ятсот сімдесят сім. Будемо тренувати українських солдатів і зміцнювати співпрацю в оборонній промисловості. Підписані сьогодні угоди між українською та литовською оборонною промисловістю є ще одним прикладом нашої тісної військової співпраці. Ми також повинні забезпечити безперервність довгострокової підтримки з боку союзників і партнерів, щоб допомогти Україні. Європейська оборонна промисловість в цілому повинна посилити свою гру, прискорити і адекватно реагувати на складну безпекову ситуацію. Литва формує коаліцію з розмінування, щоб мобілізувати військову підтримку Україні якомога ефективніше і швидше. Західний світ повинен зрозуміти, що це не просто боротьба лише України, це боротьба цілої Європи і демократичного світу за мир і свободу. У липні минулого року у Вільнюсі були прийняті важливі рішення щодо зближення між НАТО та Україною. Питання вже не в тому, якщо Україна стане членом НАТО, а в тому, коли Україна стане членом НАТО. Литва і надалі буде активно підтримувати Україну на шляху до членства в Альянсі.
Е, наступний момент, ще один ключовим рішенням для України та Європи в цілому є початок переговорів про членство в Європейському Союзі. Рішення, прийняте Європейською Радою в грудні, перегорнуло нову сторінку в історії. Незважаючи на жорстоку війну з боку Росії, українці досягли вражаючого прогресу у впровадженні реформ і демонструють свою рішучість продовжувати йти шляхом євроінтеграції. Литва рішуче підтримує це прагнення. Україна – це Європа. І Україна належить до Європейського Союзу. Дорогий мій друже Володимире, дякую за ваш сьогоднішній візит. Дякую, всьо, дякую всьому українському народові за вашу відвагу і непохитну силу духу, за вашу готовність захищати себе і всю Європу. Я впевнений, що Україна може перемогти і переможе. Вірю, що однодумці мобілізують усі свої ресурси, щоб допомогти їй у цьому. А тепер запрошуємо до слова пана Володимира Зеленського, президента України.
Дякую дуже, Гітанасе. А, шановний пане президенте, дорогий друже, а, дорогі присутні, шановні журналісти, дорогий литовський народе. Сьогодні мій перший закордонний візит у двадцять четвертому році, і це візит саме у Литву, саме до наших балтійських друзів, балтійських держав. І це не лише візит вдячності, це візит нашої впевненості, спільної впевненості народів, які межують з Росією. Сьогодні ми обговорили з Гітанасом різні теми, які важливі для безпеки і розвитку наших країн, наших людей, наших відносин з іншими державами вільного світу. Головне, на чому ґрунтувались наші перемовини сьогодні, як і завжди, це саме впевненість. Ми зможемо відстояти нашу незалежність, ми зможемо захистити нашу державність. Ми разом і не втрачаємо нашої єдності, і кожен прояв підтримки України – це також, зрештою, підтримка Литви, і Естонії, і Латвії, і Польщі, і кожної з держав, яка, яка є та буде незалежною, незалежною попри будь-які амбіції Росії. Так, нам усім не пощастило мати такого а, сусіда неадекватного нам з Литвою, який приносить нещастя та поневолення. Але ми більше ніколи не станемо заручниками географії і не дозволимо Росії зруйнувати ані нашу, ані вашу державність. Бо ми разом і об'єднуємо інших, щоб мати достатньо спільну силу. І цього року я можу з особливою впевненістю привітати тебе, Гітанасе, та увесь народ Литви З прийдешнім Днем захисників свободи. тринадцятого січня його відзначають і відзначатимуть завжди. Кожне наступне покоління нашу свободу не упустимо і не дамо відібрати. За час війни ми вже довели, що Росію можна зупинити. Ми довели, що Росію можна відкинути. І завдання тепер довести, що ми можемо вирвати з рук Росії мир для себе, такий мир, якого ми хочемо, справедливий, і безпеку для своїх народів, таку, якої потребуємо, безпеку надійну. Багато в чому цей рік стане вирішальним для наших держав, для України, для Литви, для усіх наших партнерів у вільному світі. Ми разом маємо визначити, які саме рішення нам принесе цей рік. Наша сила має це визначити, наша єдність має це зробити. Це мають бути рішення на користь нашої свободи, цілісності наших держав, захисту для наших культур і справедливого миру для нас усіх. І хочу саме цим візитом у Литву, а потім у інші держави, до наших друзів, держави Балтії, показати, що абсолютно все, чого Україна прагне для себе, працюватиме заради свободи та незалежності кожного народу, якому загрожує Росія. Шановні пані та панове, звичайно, ми сьогодні приділили значну увагу тому, як розвиваються події на фронті. Ми дуже цінуємо надану вами підтримку. Дякую, Гітанас. У перші ж дні нашого спротиву повномасштабної агресії надана вами зброя зупиняла російські колони та знищувала окупанта. І по сьогодні ваша підтримка нашої держави є надзвичайно значущою. Зброя, техніка, те, що ти сказав, і це абсолютно правда, потужні пакети, тренування наших воїнів, лідерство Литви в коаліції щодо розмінування. Все це додає нам сили. Я вдячний за нову оборонну підтримку, щодо якої зараз ми домовилися, не просто за допомогу, але за спільне виробництво, зокрема засобів боротьби з дронами, того, що надзвичайно, надзвичайно потрібно на фронті, а також щодо інших напрямків в оборонному виробництві. Відповідні документи сьогодні укладені. Я вдячний і пану президенту особисто, і усьому литовському народу за незмінну підтримку руху України в Євросоюз. Торік ми отримали позитивне рішення щодо старту переговорів.
Історичне рішення, яке додає позитивних перспектив не лише нашому народу, а усім народам Європи. І цього року ми маємо реалізувати це рішення. Так само ми цінуємо литовську підтримку у питанні нашого руху в НАТО. Чим ближче кордон Росії, тим очевидніше, що Україна має бути в Альянсі. Впевнений, прийде час, коли реалізуємо і це наше завдання. І я не сумніваюся у вашій підтримці. Торік Вільнюський саміт дав старт роботі Ради Україна-НАТО. Це хороший фундамент. Цього року на такому фундаменті усі партнери разом маємо збудувати архітектуру нашого реального наближення до Альянсу. І третє, про що хотілося б зараз сказати. Торік ми досягли з групою семи такого рівня відносин, який дозволив укласти декларацію щодо безпекових гарантій для України на час до вступу нашої держави в НАТО. І зараз держави світу, які цінують міжнародне право та свободу націй, поступово приєднуються до принципів декларації та починають роботу з Україною щодо двосторонніх угод про безпекові гарантії для України. Я радий, що ми починаємо таку роботу а, з литовськими партнерами, і хай ця наша угода з вами, як і інші наші з вами домовленості, будуть чітким сигналом кожному громадянину наших держав, поки ми разом, наші народи захищені. Увесь спектр наших домовленостей зафіксовано у спільній заяві з паном президентом. Šlovė Lietuvai! Слава Україні!
Якщо хтось має запитання, прошу приходити до мікрофона, представитися і тоді можете сказати, назвати своє запитання. Дельфі Портал, на початку для пана Зеленського запитання. Скільки, яких озброєння треба з Заходу і скільки ви можете протриматися, якщо не отримаєте? Чи маєте якийсь тиск на Заході, щоб заморозити конфлікт на теперішніх умовах? І для литовського президента, пані Наусєду, як ви... Як вам цей фронт в Україні такий вже, що заморожений, наскільки він може для литовської безпеки бути небезпечним?
Me to begin? Okay. Дякую дуже за ваше запитання. А перш за все, наскільки я зрозумів, напевно, був коректний переклад щодо дефіцитної зброї, якої нам не вистачає. Ну, <clears throat> по-перше, хочу почати з позитивного сигналу. Такі двосторонні договори, які сьогодні ми підписали з Литовською Республікою, Наші компанії і наші міністри. Таких контрактів і договорів буде багато України. Ми над цим працюємо, тому що ми розуміємо, що загальний в світі дефіцит зброї, зброї бракує для нас, зброї не вистачає для всього світу, і порожні склади, і багато викликів для оборони, ну, багатьох країн світу. І тому ми зацікавлені в копродукції. Ми почали цю роботу з партнерами Сполучених Штатів Америки, з багатьма компаніями, продовжили цю роботу з європейськими партнерами. Ми будемо це робити постійно, не чекати, поки весь дефіцит сам собою закриється. Цього не буде, цього не станеться. Що стосується того, що ми сьогодні ще не, не, не в змозі разом з партнерами найближчим часом виробляти, це сучасні протиповітряні системи протиповітряної оборони. Цього бракує дуже сильно. Я думаю, що ви бачили, а журналісти знають деталі. Росія останніми днями грудня, в лапках святковими для нас, і першими днями січня вдарила по цивільній інфраструктурі, по людям, по школам, дитсадкам, по інфраструктурі, по електриці. В цілому вдарила на п'ятсот, було п'ятсот ударів ракет і дронів. Загальна сума п'ятсот. Ми змогли відбити сімдесят відсотків в середньому всіх цих ударів. На жаль, втратили людей. Мої співчуття і співчуття близьким, рідним, хто втратив своїх близьких і дітей. І тому боротись з цією вражиною можна технологіями, поки ми їх ще не витиснули з нашої землі і поки не закінчилась війна. І тому системи П П О – це те, що, те, чого бракує, номер один. Боротьба проти дронів. Тут я радий, що у нас є домовленості з Литвою і з багатьма іншими партнерами також. Виробництво своїх дронів. Не буду зараз говорити про кількість, але ми нарощуємо і своє вітчизняне виробництво. Це те, що вимагає сьогоднішній час і безпека для наших цивільних людей. Що стосується щодо того, ви сказали, щодо заморожених умови щодо замороженого конфлікту. Мені здається, так, таке було запитання, так? О, вибачте, зараз.
Pakartokit klausimą.
Зараз знов перекладу не було. Давайте я спробую відповісти на ваше запитання, мені здається, яке ви поставили. Перш за все, ніяких а, а, тиску від партнерів, а, від партнерів немає щодо а, припинення, а, припинення нашого захисту. Я би не сказав би припинення бойових дій. Все ж таки, це наш захист. Припинення нашого справедливого захисту і припинення нашої боротьби. З цього приводу тиску немає щодо замороженого конфлікту. Поки що немає. Є різні голоси, я в медіа їх чув, читав і знаю. А є різні голоси і є, якісь є різні обговорення. Я думаю, що партнери поки що офіційно не готові нам давати відповідні сигнали. Ну, принаймні, я їх особисто не чув. А третє, напевно, мені здається, треба звернути увагу на риторику президента Російської Федерації. Він не збирається зупинятися. Він хоче нас повністю окупувати. І та іноді невпевненість партнерів в виді а, результату щодо фінансової і а, а, мілітарі допомоги Україні, швидкої реакції, тільки додає хоробрості і сил Російської Федерації. Тому затягувати з цим точно не потрібно. А, російський президент, поки він не зруйнує Україну, він не заспокоїться. Після України ви прекрасно знаєте, у кого наступні ризики. І приємно це чути, напевно, ні, тому що це виклики, війна – це страшна трагедія, і нічого в війні позитивного немає. Але ми повинні розуміти, що Литва, Латвія, Естонія, Молдова можуть бути наступні. І це факт, якщо ми не витримаємо. Ми нещодавно з вами вже чули, вони почали говорити і про Фінляндію, почали говорити про незалежність Узбекистану тощо. Він не закінчить це, поки ми всі разом не закінчимо його.
Дякую за запитання, насправді. Ми достатньо докладно обговорили ситуацію на фронті в наших двосторонніх тет-а-тет зустрічах. Під час нашої такої зустрічі президент дуже детально це все окреслив. Я не хочу дуже багато в такі роздуми, які в нас є, якісь способи, які, що ми сподіваємося. Я думаю, що українська нація, народ дуже ефективно і дуже сміливо воює з силами агресора. І я так само переконаний, що ми надалі будемо давати таку допомогу, щоб вона і в майбутньому могла це робити. Я хочу звернути увагу те, що сьогодні ми підписали не дуже мало, немало таких договорів щодо співпраці в військовій сфері. Я думаю, що це цей шлях, який ми маємо останнім, за останнім часом і піти. Бо ми бачимо, що на ринку зброї є багато, достатньо багато грошей, але дуже мало, власне, можливостей виробничих, щоб можна було засувати ці гроші і виготовити продукт. Ось чому треба робити потенціал все більше, розкривати промисловий, військовий, і Литва, і Україна, і весь Європейський Союз. Тут ми маємо куди зосередитись. Я думаю, що ми зробили перші кроки стосовно наших двох держав між Литвою і Україною. Дуже важливо, що ситуація і на фронті, і загальна безпекова ситуація була би краща. Нам треба допомогти Україні не лише військовою допомогою, але так само і політично допомогти. І тут Литва дуже добре розуміє свою відповідальність, бо ми маємо голос, бо є голосом України там, де вона може, не може десь сама свої вимоги висунути. По-перше, я говорю про членство в Європейському Союзі і членство в НАТО. Я дуже свято переконаний, що наші зусилля, щоб Україну наблизити до тих двох організацій, які є дуже важливими, по-перше, вони засовуються на тому, що воля українського народу і дух е, супротиву, він лише зміцнюється, бо держава бачить своє майбутнє. Держава бачить своє майбутнє на Заході, в демократичному світі і хоче зайняти місце якомога найкраще, і щоб відстань від такої держави відобмежуватися якомога більше, дистанціонуватися від неї. І я вірю, що в найближчих форумах, як у Вашингтоні на зустрічі в верхах, так і в Європейському Союзі, коли будуть, власне, обговорюватись вже початок самих домовленостей, ми здійснимо, здійснимо добрі результати. Я бачу всі підстави для цього. Не треба, не треба користуватися інформацією, яка розповсюджується на каналах російської пропаганди. Деспиратично вона розповсюджується. Україна, вона контролює ситуацію, і Україна, вона сильно переконана піти до перемоги, і я в цьому навіть не можу сумніватися. Дякую.
Ганна Гомонай, телеканал «Рада», Україна. У мене спочатку запитання до пана президента Литовської Республіки. Півроку тому Литва приймала саміт НАТО, і тоді ви зробили все можливе і неможливе, щоб Україна отримала запрошення до НАТО. І от яка ваша порада, як зробити саміт у Вашингтоні, про який ви щойно згадали, більшим успіхом? І це саме запитання я би хотіла адресувати і президентові України. Дякую.
А, дякую за запитання. Насправді, власне, перемовини були достатньо сильним зосередженими, і союзники мали і якусь іншу думку, що маємо йти повільніше. Було і навпаки люди, які казали, що треба було більше досягти чогось. Я, як людина, яка дуже безпосередньо активно приймав участь в цьому процесі, можу з легкою совістю сказати, що в Вільнюсі ми зробили максимум. Максимум того, що ми могли зробити. І дякую, що ви це визнаєте і бачите ці наші е, зусилля. Саме головне, що в Вільнюсі було досягнено техні... з технічної сторони, звісно, такого плана дій щодо НАТО і створення НАТО, Ради НАТО України, але з ідеологічної точки зору це було зовсім інакше питання і формулювання. Якщо до Вільнюської зустрічі в НАТО на верхах було питання, чи Україна стане колись членом НАТО, то вже після Вільнюського саміту вже всі формулювали вже наступному, коли Україна стане членом НАТО. А тоді, якщо ми будемо дивитися наперед і будемо дивитися, що ми можемо зробити у Вашингтоні, і а, щоб Вашингтон так само такий сигнал е, позитивний міг послати для вашої держави, мені здається, важливо звернути увагу на те, на національні, е, на програму національної програми. А, і дуже б важливо було б, що ця програма така національна була б успішною, щоб це було одна з таким акцентом, щоб можна було показати, що ви хочете більше долучитися до НАТО. І ми сьогодні під час зустрічі делегації, коли разом спілкувалися, говорили так, насправді в Вашингтоні, коли ти стоїш на цьому самому місці, де так само на, на, на верхах, тобто було б це неудача, якщо б ми зупинилися б на цьому, якщо б ми хоч відштовхнулися від вільнюського результату, щоб ми пішли ще на один крок для членства в НАТО.
Запитання. Мені здається, Гітанас відповів на ваше запитання, якщо чесно. Я вважаю, що хотілося б отримати дві конкретні речі. А оборонне рішення і політичне. Щодо оборони, я вже сказав, посилюємо протиповітряну оборону України. Я б хотів би отримати посилення нашого пакету і кількостями, кількістю систем, які так нам потрібні. Так нам потрібні, і всі розуміють, що саме системи і саме конкретні ракети, які борються проти російської балістики. Я би дуже цього хотів, якщо мене запитуєте. А щодо політичних рішень, мені здається, президент Литовської Республіки сказав, хочеться отримати конкретний хоча б один крок назустріч до НАТО. Дякую.
Дякую. На цьому ми конференцію прес завершуємо. Дуже вам дякую за вашу увагу.